Польща буде головувати у 25-му році, і вона буде блокувати вступ України до Європейського Союзу. Тобто, поки ми вирішуємо питання із тим, що було під час Другої світової війни, це безумовно втрата, це людське життя, і кожному із нас жалко, і це безумовно ми пам'ятаємо. Але в цей самий час українська земля заливається кров'ю від російських загарбників, а Польща блокує нам цей вступ. Пане Миколо, як це пояснити? І які тут дипломатичні навики потрібно застосовувати для того, аби знайти ось цю спільну мову з поляками? Знову ж таки, я повторюсь, вони говорили, що під час бойових дій питання польської різні підійматися не буде, але вони кінцево стоять на своєму.
На жаль, політична складова в Польщі, вона переважає всі логічні, так сказати, формати підтримки України і боротьби з агресією Російської Федерації. Це і по Волинській трагедії, це, пам'ятаємо, по блокуванню зерна і наших інших товарів, які йшли не тільки в Європу, а транзитом йшли в інші країни світу. Тому в даний момент ми бачимо реалії. Це реалії сьогоднішнього дня в Польщі. І лідери якраз політичних партій, діючий президент, прем'єр, міністр закордонних справ, вони на це реагують ефективно і піддаються цій кон'юнктурі для того, щоб мати імідж, підтримку в окремих частинах населення поляків. Коли ми ведемо великий діалог з поляками різних категорій, говорять, проблем немає. Це політики ведуть таку гостру лінію для того, щоб загострити ситуацію, на цьому мати відповідний політичний імідж і далі тримати той рейтинг, який вони завоювали на виборах, або намагаються в опозиції вже діяти проти. Але якщо ми говоримо вже чітко, глибоко, як ми мали ту практику стару, все-таки це глибокі контакти із громадськими організаціями, релігійними організаціями, парламентарями, парламентарі наші з ними від плані порозуміння, представниками уряду, представниками, підкреслюю ще, спецслужб на неофіційному рівні. Цей формат працював дуже потужно, впливаючи на керівництво Польщі через позиції Бюро безпеки Польщі і Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки України і, відповідно, розвідувальних підрозділів Польської Республіки, які формують позицію на вищому політичному рівні. Поряд з політиками, парламентарями, громадськими діячами, релігійними діячами, якраз спецслужби, які показують загрози і Польщі, і в цілому до чого приведуть такі дії. В першу чергу не тільки відносно України, а відносно Польщі, Європейського Союзу, НАТО. Отут треба консолідована активна робота, я прямо скажу. Але це завдання наше. Тому що ми можемо звинувачити скільки завгодно поляків, і вони будуть ще більше, більше настроєні. Якщо як зняти проблему? Активно працювати, використовуючи аргументацію, яка переважає оці всі фобії або ці загострені політичні питання над цим. Питання глобальної безпеки, питання окупації України і Польщі, воно стоїть, мабуть, на порядки вище, чим Волинська трагедія або ексгумація і тому подібне. От і друга складова, вести діалог, як поїхав Сибіга, знайти і цю модель, як вирішити.
100%.
І вона буде вирішена, щоб бачити перспективу. Можливо, ще не сьогодні, відкласти на якийсь період, як ми говоримо, але дати позитивні меседжі і механізми подальшого вирішення, тоді зняти і цю проблему, що ми намітили шлях. Оце всі моменти потребують глибокої, професійної, комплексної роботи. Я ще раз кажу, була тяжка проведена свій час робота на протязі 5 років. Дійшли до результату. По-новому піднялося. Значить, треба робити нову роботу.
Сергію, ви перший заступник голови української делегації в ПАРЄ. Чи підіймається питання волинської трагедії і який погляд безпосередньо у представників європейських країн?
Ні, ніхто це питання не піднімає. Ви знаєте, щоб, можливо, завершити цю тему, я хотів би нагадати фразу дуже відому по завершенню кінотрилогії «Вогнем і мечем». У нас не дуже її любили, але вона така, як є. Історія, на жаль, не треба її прикрашати. Що поки між собою воювали українці і поляки, їх загарбали росіяни. Так от, для того, щоб вдруге такого не сталося, я розумію, що повинно бути розуміння, взаємоповага з двох сторін. А тема ультиматумів, вона в цих умовах є, на мій погляд, неприйнятною.
Пане Сергію, повернемося все ж таки до історії, але трішки в іншому ракурсі, про Голодомор 1932-33 років. Сьогодні Парламентська асамблея Ради Європи проголосувала за резолюцію, яка визначає Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. Про це повідомила заступниця голови комітету інтеграції України з Європейського Союзу, голова делегації України в ПАРЄ Марія Мезенцева-Федоренко. Також ПАРЄ закликала всі парламенти держав-членів Ради Європи та інші парламенти наслідувати цей приклад. Почуємо, і ви дасте коментар.
Ця резолюція є важливим кроком у міжнародному визнанні Голодомору як геноциду та підкреслює сучасні виклики, з якими стикається Україна. Пишаюся, що колеги підтримали мою ініціативу більше року тому, і це вже друга резолюція.
Пане Сергію, друга резолюція, що це нам дає?
Ну, перш за все, історичну справедливість, без якої ми не зможемо відновити правду про Україну. В цій історії дуже важливо, що ті, хто був присутній при обговоренні, коли це було і в комітетах, і в сесійній залі, я хочу нагадати, 46 країн представлені в Парламентській асамблеї Ради Європи. Абсолютна більшість з них вже ратифікували в парламенті відповідні заяви, звернення стосовно засудження геноциду українського народу під час Голодомору. Було чітко вказано на сталінський режим, який в цьому винуватий. Але в чому важлива ця резолюція? Ми змогли довести і зв'язати, що це фактично відбувається століттями.
Коли російські правителі, хто б це не були, чи царський режим, чи сталінський режим, чи новітня імперія путінська, вони завжди хотіли знищити українців. І от, наприклад, в усьому світі відома була трагедія Голодомору 21-22 років, коли весь світ допомагав тоді ще Радянському Союзу, заявляли про те, що йдуть ешелони з зерном, Сполучені Штати, Європа. Але документи, які зараз відкриті, свідчать про те, що єдина територія, на яку тоді не пускали ні американців, ні європейців, це була територія України і Кубані. Це було умисно зроблено для того, щоб доводити ситуацію в Україні ще далі. А от якраз про трагедію 32-33 року мало хто знав. Ми знаємо, як в засобах масової інформації тоді повідомлялося, навіть ті, хто відвідували сталінську фактично Росію, вони умовчували ці факти, хоча мільйони і мільйони жертв вже неможливо було приховати. І от мені здається, це дуже важливо показати, що фактично це геноцид проти українців або етноцид навіть, бо це було за ознакою нації зроблено.